Я впевнена, що всі ви знаєте письменницю Лесю Романчук, що всі ви залюблені в її Софію, знаєте про те, що вона золота письменниця України і її твори виходили просто неймовірними накладами. У нас є новинка від Лесі Романчук-Коковської, серія книг «Благословен, хто йде». Тут головні герої – це всім вам знайомі релігійні постаті, але якщо вам здається, що книга, яка описує людей, які долучилися до створення релігії, це нудна книга, то ви дуже помиляєтеся. Ці всі книги дуже динамічні, цікаві. Тут є багато пригод, і ці пригоди, що основне, вони написані на достовірних фактах, адже авторка багато часу провела і в Римі, багато часу провела в архівах і достеменно вивчила це все питання. Отож, я думаю, що перші книги ви вже читали. «Благословен, хто йде». Цей незвичайний роман має ознаки історичної драми, життя, філософської притчі, сповнений пригод, духовного пошуку, становлення душі та пізнання Господньої благодаті. Він перший серії романів Лесі Романчук-Коковської, що натхненні сакральним змістом. Він перший і єдиний про першомученицю Теклю, покровительку Тернополя. Авторка достовірно і точно до найменших дрібниць описала побут і звичаї римської провінції часів імператора Клавдія. Та ні, радше благословенних днів, коли Текля сподобилася відчути силу Христового вчення, що його натхненно проповідав апостол Павло. Оце ж «Благословен, хто йде» перша книга. Потім друга книга «Климент». Цей роман – достовірна і захоплююча мандрівка у часи раннього християнства. Його читаєш як цікавесну історичну хроніку чи сагу і водночас як натхненний сакральний твір. Авторка психологічно точно передає всі нюанси поведінки і вчинків персонажів римлян, еллінів, юдеїв. Від Риму до Олександрії мандрують і Текля, і Климент, її вестиме голос любові, а його прагнення пізнання істини. «Благословен, хто йде» Климент, друга книга. Книга третя «Петро і Павло». Продовження цієї історії. Книги всі ці ілюстровані, написані на документальних фактах. І нарешті наша новинка – це «Благословен, хто йде. Рим».
Авторка тут розповідає про вчинки і діяння апостолів Петра і Павла, про їхню непохитну у вірі і мученицьку кончину. Подивовує і зацікавить сповнена втрати небезпек життя єпископа Римського Климента. І також ви дізнаєтеся, що його пов'язує з Україною. А це справді так. Отож, дуже цікава історія. Для тих, хто цікавиться християнством, історією християнства, а також для тих, хто любить цікаві пізнавальні історії з різними такими перипетіями, із втратами, із щастям, із бідою, ну, словом, там, де все-все перемішане. Ми дуже-дуже радимо цю серію книг Лесі Романчук-Коковської «Благословен, хто йде». І повірте, це ще не кінець цієї серії. Отож, навчальна книга «Богдан» рекомендує.